Прапори до почетний караул до Івана Дмитровича Сірка. Крок вперед. Дві колони наліво, дві колони направо. Два кроки вперед. Кругом. Хлопці, замкнули коло. Підійшли трошечки ближче. Шановне товариство, сьогодні з усіх країв України ми зібралися провести свято героїв. Не тільки пом'янути і згадати їх, але й прославити велич нашого великого народу, нашого козацького духу нашої України. Тому зараз за давньою традицією почнемо наше святкування козацького ходу. За даними традиціями нам треба обрати наказного атамана нашого заходу. Брати козаки, які будуть пропозиції по атаману?
Пантика! Пантика!
Я пропоную, вибачайте, пропоную сьогодні нового атамана Інгульської паланки познайомитися і обрати наказним атаманом. Хай вийде до нас, глянемо на нього. Ну як, хлопці? Вусів немає.
Хай потренується, може, трошки подивиться.
Нічого, відростуть. Діло наживне, виросте. Відростуть, то не страшно.
Ну що, пропозиція, перевіримо у справі. Згода.
Згода! Виходь.
Виходь.
Булаву тобі.
Замість булави мікрофон.
Вибачай, місто булави.
Інформаційна булава.
Я думаю, що коло треба починати з молитви, то давайте помолимося.
Благословено Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, зціли немочі наші, ім'я Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. І всі разом, Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помолимось, Господи, помилуй. Владико Боже всемогутній Ісусе Христе, начальник життя нашого, Ти благослови своє військо, котре стоїть перед Тобою, благослови кошових отаманів, благослови тих, хто буде приймати, складати присягу на честь і свободу, і волю України, на її гідність. Поблагослови Твоїм милосердям, зглянься з оселі своєї і стань зі святою пречистою Богородицею Дівою Марією перед усім військом козацьким запорізьким для перемоги над супротивником і дай нам перемогу нашій ненці Україні над всяким супротивником, зовнішнім і внутрішнім, і благослови всіх нас, чоловіколюбче, своєю любов'ю, своїм милосердям, бо Ти єси свят, Владико, Тобі славу даємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас на віки віків.